Та вас рація, ви передаєте, ви з ЗСУ зв'язані, сразу пакет на голову, подихало.
Комната була взагалі темна, як той. Там ні світа, нічого не попадав.
Місили ногами, руками, чим попало, там прикладами били. Він зразу кричав, потім затих.
Вони його закатували, а їх всіх заставили казати, що задушив українець Журавльов, якого також вони закатували, потім через 20 днів він теж помер.
Біляївський навчально-виховний комплекс, або по-простому школа в Біляївці. Ми їхали сюди спеціально, ми знали з розповідей людей, що в Біляївці в школі була катівня. Ми попросили місцевого старосту, щоб він розказав і провів нас по цій школі. І те, що ми побачили, звісно, вражає.
Тут раніше був музей колись, я пам'ятаю. І оце не скажу, що вони тут держали людей.
Щас я можу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять.
В смислі, отут прям держали, ну, типа як катівня чи як в'язниця?
Ай. Да. Ну, вони вважали, як в'язниця тут, красна звізда їхня. Ну, деякі кажуть, що, такі як Валігурський розкаже, що їх катували там, на бутилку садили, а деякі кажуть, що, ну, кормили, звісно, поганенько, ну ніхто нічого не трогав, так сиділи вони тут.
Пропало напряження, я как би остався один електрик в селі, де розумів, на подстанції 1035 у нас тут стоїть, ну, не стало напруги. Я пішов, подивився за селом, бачу, лінія розбита. В школі в нас був штаб їхній, російський. Думаю, піду я спитаюся в них дозволу, щоб вийти за село, бо за село, значить, нікого ж не випускали. Підійшов до школи, оказується, пройшла ротація у них. Ну, той зразу командир вийшов, телефон. Ну, коло мене телефон, він зразу відкрив телефон, подивився, у мене на телефоні були фотографії, де ракети, де хата розвалена, ну, таке пофотографував. Він подивився, та вас рація, ви передаєте, ви з ЗСУ зв'язані. Сразу пакет на голову, подихало, сознання потеряв при тому ударі. Ну, такий мужик там добрячий. Такий. Ударив і сразу мене в школу затягнули.
Був на роботі, взяли на роботі нас двоїх. Повезли на курятню нашу спочатку там, ну, на ферму. Других людей садили. З нашого села був один, тоді З Криворога один був, Хрещеновський один був хлопець. Тоді якийсь там, чи з Берислава, десь з тої сторони його спіймали, привезли до нас. Ну, сиділи там до 4 числа. Ну, на фермі.
А потім?
Тоді почався щось сильний обстріл. Ми не знаємо, чи наші, чи вони самі по собі. І нас зв'язали, зав'язали глаза, ну, мішки наділи, чи що там. Сказали, ми вас відвеземо в безпечне місце для нашої безпечності. І ми поки поїхали, ми не знали, куди ми їхали. У нас привезли, темно було вже, і у нас були зав'язані глаза. І ну, комната була взагалі темна, як той. Там ні світа, нічого не попадав. Доски були, нари, типу як. І все. А тоді вже як нам посадили діда старого Біляївського, він електрик. Він сказав, що ви в Біляївській школі, і все.
Ми старими в пакетах. Це я просто, то, що тут в школі був, що я, ну, міг орієнтуватися. А з сусідніх сіл хлопці навіть не знали, в якому вони селі знаходяться. Бо я до них зайшов, вони кажуть, а яке хоч це село? І де ми знаходимося? Я туди, коли попав, там вже було чоловік 8 вже цей. Ну і все. І так продержали 2,5 місяця почти.
Розказували так, що двері закривали, шкафом закрили, замка ж немає, і шкаф просто кидали шкаф сюди. Потім, каже, раз у сутки, каже, одгорнуть, відкрили, каже, води, каже, закидали, каже, там на...
І це в темноті, виходить, тут вже світла немає нічого.
Да, постійно в темноті. От каже, чим погано було, ми, каже, що хорошо, що деяких забрали ще ж, ну, в березні місяці чи в квітні, було ще холодно. Були в курточках, ти літом, ну тут все одно холодно, розумієш, тут вікна нема, не оттуда, тут все одно холодно. Ну, каже, мерзли, ну, закутувалися, що попало, каже. Ну, приїжджав недавно ще один до мене тут із Шевченковки, Сорочинський Юрко, теж розказав, він тут 3 місяці провів. Ну, каже, русські, звісно, жорсткі були, а ДНРівці там два попались, каже, що хоч жрать нам, каже, хоч конфетів накидаємо, каже, то конфети їмо, та і...
Умови дуже були погані. Туалету не було, води не було. Їсти первоначально взагалі не давали. Тоді з нами сиділи хлопці, вони з Піонера. Вони вже раніше ще попали, в Піонери сиділи. Вони кажуть, там хоч їм їсти в погріб приносили, а тут взагалі нічого не давали. Бувало, по 5 днів не давали води. Ми зламали цей отоплення, ну, трубу, у нас 8 чоловік, все ж мужики, ми її розшатали, виламали ту трубу. Ну, на 3 дня нам хватило тої води ржавої з труби попити, як би то було хорошо.
3 місяці ви не бачили світла?
Ні. Ну так тільки і нам їсти давали. Ну, двері відкривалися, і то попадало трошки.
А які умови побутові там?
Ніяких.
А туалет?
Там же. Бутилка, а потім знайшли там каналізація була. І ми зливали туди. А воно десь чи їм йшло, чи куди, ми не знаємо. Ну, зробили з бутилки всяку таку причандалю, вставили в трубу. Ну, хлопці придумали.
А як ви. Там же не видно нічого було, як ви це.
А в кого хто курив, то. А тоді вже як вам сказати, Пасха чи що там. Ну, да, на Пасху. Ми попросили такий фонарик на батарейки. Ну, не батарейка, крона, і то лампочка така. І то ми, ну, економили, що по-бистрому, раз-два і все. Або фонарики зажигалки були.
Ну, кожну неділю приїжджали ці міліція їхня, чи поліція, як вони там звуться, воєнна. Нас по одному в кімнаті виводили, в сусідні кімнати. І куча вопросів ми повинні були відповісти. Хто неправильно казав, тому сидів цей, в нього такий був дерев'яний молоток, або в лоб молотком, або каже, я тобі ребро виламаю. Попробуєш тоді цей, почувствуєш, як неправду говорити. А що правду, як в мене ніякої правди не було, мене все время що-то допитували, як я зв'язаний з ЗСУ. Оце єдиний був найбільший вопрос.
Нас не трогали. Казали, що до вияснення обстоятельств, і все. Допит нас почали тільки як вже, мабуть, перед тим, як випускати, вже нас три рази чи два рази виводили, і то з мішками. Ну, питали, де ми хочемо остатися, ну, в Росії чи додому хотіли.
І що ви казали?
Додому, звісно, що батьки всі тут, жінка тут була всі.
А вони на це що?
Ну, вони сказали, ти вибрав свій путь.
А чи інших людей били, катували при вас, ви бачили щось?
Ні, ми тільки чули крики.
Дуже стонали, дуже не своїм голосом кричали, видно, я не знаю, що їм. Ну, коли їх сюди заводили, во-первых, нас світу не було. Ну, лиця не були побиті, щоб десь такі в крові, що, ну, такого не було.
Катували ото Олега тільки. Ну, вже кинули його до нас, що він був при смерті, считай.
Позвонила Альона Ковалик і каже: Володимир, там узнайте, чоловіка десь забрали на Біляївку. Кому не дзвоню, ніхто не де нічого, ніхто не нічого. Наприклад, тут був Горба і Шапор з Біляївки. О, то вони його не бачили. А Валігурський якоби оцей, він каже, що його привезли, і, я кажу, і на бутилку садили, і палку, і били, і здівалися. Ну, зразу так. А потім через время він мені розказав, а того, що Журавльов, така фамілія, оце, що первого забрали, нашого Журавльова, його вроді як кололи.
Ну і нас на глазах чахнув. Він, считай, їсти вже не хотів.
Ми йому давали, але він не. І він зв'язаний постійно був, його не можна було розв'язувати.
Вони забороняли?
Да. Вони сказали, не трогай, якщо ми його розв'яжемо, то нас таке саме жде.
Це він єдиний був зв'язаний, а всі інші?
Да. А ми були всі розв'язані.
Він все казав, що уколи, уколи, він роздівався до гола, рвав собі на все те. Ну, теж умер просто, видно, і від побоїв, і від передози, може, вони йому наркотики кололи, тому що в них наркотики, ми тут прийшли, тут шприців було повно валялося. А от за Ковалика Олега, вони що сказали, я його хорошо знаю, тому що я робив, він до мене приїжджав. Так що його завели, двоє почали допрашувати, що вони там кинулися до нього, що, а вони ж такі миршаві. То він, мов, двом морди набив, а вони почали кричати, там прибігло 10 чоловік, і в дворі його там почали місити, місили ногами, руками, чим попало там прикладами, били, били, каже, з півчаса він зразу кричав, потім затих, потім затягнули, каже, його вкинули сюди.
Дуже він був ізбитий, казав, що його і тут болить, і спина, і цей. Бо ми хотіли це, і думали, що в нього ребро зломане. Ми знімали, тоді в наші були спортивки, то ми знімали, вирізали дирку на голову, руки сюди, назад, щоб якось було легше. А тоді його другий раз визвали, він теж не своїм голосом кричав. Я не знаю, що йому робили.
Він кричав, він не встиг нам нічого сказати. Я вже його, як фонариком присвітили, я узнав, що це, ну, оттуда він, ну, Івановський.
А ви його знали?
Ну, та він фермер був. Я так його бачив, ну, так з ним не спілкувався, ну, перший Олег помер, а тоді вже цей. Він постепенно до.
Тобто він помер, цей Журавльов, теж в камері?
Ну, біля нас, так. Да. У нас, ну, як считай, у нас на руках, що той, що той. Ми думали, що ми його повитягнемо і десь по. Вони нам не розрішили, вони нам сказали сидіти, вони його витягли десь, і ми не знаємо, де він. А Журавльова просто так витягли за ноги, та і все. І ми не знаємо, де вони навіть. Чи в Біляївці зариті, чи.
Їх там було 13 чоловік на той час в камері. Це перші полонені, коли вийшли з полону, вони зі мною зв'язалися і сказали правду, що вони його закатували, а їх всіх заставили казати, що задушив українець Журавльов, якого також вони закатували, потім через 20 днів він теж помер. Ну, вони нічого не знають. Вони не знають, де діли тіло. Вони тільки бачили і допомагали його виносити. Більше нічого вони не знають.
Єдине сказали, що вашого чоловіка забирала воєнна поліція Росії, а Журавльова, вони його так уже і змучили, що він був бідненький і голий, і худий, і вже не соображав нічого. Вони його просто за руку витягли, голову викинули десь ДНРовці. Рідні теж шукають Діму цього.
Журавльова?
Да. Нічого вони про нього не знають. Там один почав розповідати, якісь стовби, якісь посадки, їздили, шукали, нічого там нема. Ну, таке враження, що цей мужичок трошки починає психологічно ламається він. Нещодавно <clears throat> один із полонених наклав на себе руки, повісився. Це да. Хлопці зломлені і з ким не спілкувалася, вони, звісно. Про ті жахіття, які вони розказували, що вони з ними там роблять і чи робили.
А як вас випустили?
Ну, це у нас були допроси. Тоді 12 червня у нас. Ну, як ми сиділи в тому кибітці, ну, чи як, в класі там і вони. Ми почули, що вони уїжджають, а їх всіх розстріляють. І ми похололи всі там. Тоді почали відкриватися двері, і вони сказали, читають фамілії, по одному виходить. Ми спитали з вещами, вони сказали, без вещей поки. І то вони читали фамілії наші, 8 чоловік. Це мішки наділи, глаза позав'язували. І тоді кожного з нас за руки брали і, ну, виводили. Одних туди, через другу, ну, через другі двері, а нас кудись там. Ну, це ми чувствували. Тоді зібрали нас на дворі всіх, погрузили в Урал вроді б там. І поїхали. В степу викинули. Ну, як висадили. Сказали, машина їде, тоді розв'язують, ну, знімайте пов'язки і побачите, куди йти, ви знаєте дорогу, все. Випустили мене якраз перед моїм день рождения. 12-го випустили, а 13-го мені.
У мене є, ну, така неофіційна інформація от, про те, що вони два тіла захоронили десь в посадці. Посадки, яка веде, як мені одна людина сказала, веде на Сад горіхів. Горіхи у нас тільки в напрямку Нововоскресенівки. Приблизно десь посадка, мабуть, буде длиною з кілометрів 10-12 по дві сторони. Пройти ногами її реально, нереально просто, ви розумієте, щоб обійти, подивитися, що десь вони могли зробити два захоронення. По-перше. По-друге, там стояли блокпости і вони мінірували посадки. Нас предупредили, що не йдіть, не можна, то що вони зовсім не проходив ніхто ті посадки. Сапьори це робити не буду, тому що це ціленаправленно вони йдуть зараз тільки електромережі, інфраструктура друга інша. Тобто мені надо шукати, щоб мені помогли пройти сапьори цю ділянку, щоб ми могли йти метр за метром і шукати. Все одно десь буде якийсь горбик, десь, можливо, щось ми можемо знайти. Але сапьорів ніхто не дає.
Це молоді горіхи, які ростуть в посадці. Ця посадка десь протяжністю 10-12 кілометрів. І саме от десь в цій посадці, за деякими даними, певних відомостей про це немає, росіяни поховали тих кількох вбитих, закатованих, по суті, українців, яких тримали в Біляївці в школі, в тій катівні російській. Точнішої інформації поки що немає. Звісно, заходити на територію цієї посадки, от як ви бачите, вона з обох боків дороги, не можна, тому що все тут заміновано. І яка насправді доля цих людей, серед яких є і Олег Ковалик, поки що невідомо. Але є надія, що скоро буде розмінування і можна буде провести тут пошукові роботи.